Сміх в кінці тунелю. Іван Черненко. Всі брешуть. Родичі. Часто родичі не договорюють. Надійшов пацієнт з порушенням свідомості. Він вживає алкоголь? Та ні, що ви, ніколи. Точно, я вас запевняю, він люблячий батько і чоловік. Змушений вірити, хоча від пацієнта тхне алкоголем. Наступного дня він уже бачить щурів і мурах. У вашого чоловіка біла гарячка, або білочка, або делірій. Не може бути, лікарю, це, напевно, інсульт. Запевняю вас, не інсульт. Трохи пізніше приходить дочка. Знову намагаюся з'ясувати історію пацієнта. Він вживає алкоголь. Та ви що? Він бухає щодня. Він не просто вживає, він п'є горілку замість води. Зрозуміло. Ось це більше схоже на правду. Іноді приховування інформації безневинне, а часом може мати катастрофічні наслідки. Увечері привезли чоловіка. Нудота, блювота, тахікардія і крики «Мені погано, допоможіть, помираю». Зі слів пацієнта, випив чарочку коньяку, після чого стало тиснути за грудиною, почастішало дихання, з'явилися нудота й блювота. На вигляд пацієнт був украй поганий. Ціанотичний, тиск низький, задишка. Усе вказувало на стандартного пацієнта з інфарктом міокарда. Але на Е К Г, крім тахікардії і незначної ішемії, я нічого особливого не виявив. Госпіталізуємо в реанімацію. Розпитую дружину, може, щось вживав або пігулки якісь давала, але у відповідь нічого конкретного і цінного. Я довго намотую кола навколо пацієнта, і знову здається, що чогось не договорив, щось тут не так. У вас раніше подібне було? Одного разу дружина мені тоді таблетки від алкоголізму давала. А зараз давала? Ні. А запили давно? Останній тиждень. Тепер картина вимальовується. Телефоную дружині. Ви йому таблетки давали якісь? Ні, що ви? А від алкоголізму? Ну так, зізнаюся, в обід розкришила в суп. Скільки? Кілька таблеток. Ви зрозумієте, він запив, і я вирішила, що однієї мало буде. Чого відразу не сказали? Не знаю, злякалася. Лікарю, тільки допоможіть йому, благаю. Допоможу, не переживайте, а ви поки прочитайте інструкцію до пігулок, які ви йому дали, особливо розділи про взаємодію з алкоголем і що буває в результаті. І наступного разу дотримуйтесь інструкцій.
А наслідки бували плачевні. Часто дбайливі дружини годували своїх чоловіків пігулками, а ті, не знаючи, продовжували пити. А ці препарати з алкоголем – це та суміш, яка може призвести і до загибелі. Бувало й так. Привозять пацієнта, усе те саме, але додалися судоми. Стандартно питаю, що приймали? Запив, лікарю. Ой, запив. Ви йому щось давали? Ні. Точно? Ну, підливала. Убивця, кричить на каталці напівп'яний чоловік, періодично викидаючи вміст шлунка в тазик. Я йому настоянку давала. Яку? Кукольника. Кукольника? На ринку продають, настоюєш і по кілька крапель, не так до алкоголю тягне. А сьогодні скільки крапнули? Столову ложку. Запив скотина, кричить дружина на чоловіка. Вбивця. Гик! Я завжди це знав. Гик! Відповідає пацієнт і вивергає залишки обіду в тазик. Я біжу нагору до підручника з токсикології. Кукольник. Що це? Трава така? Лізу в інтернет. Кукольник – це чемериця Лобеля. Лікарська рослина. У великих дозах украй отруйна. Містить низку алкалоїдів, які здатні пригнічувати нервову систему, впливати на серцево-судинну систему, шлунково-кишковий тракт. Розгортаю підручник з токсикології, знаходжу чемерицю. Чемерицю Лобеля після того запам'ятав надовго. Того місяця кілька разів привозили пацієнтів із тими самими симптомами. Як виявилось, в одному із сіл місцевий мешканець активно продавав цю траву своїм односельцям з метою вилікувати тих від алкоголізму. І, можливо, його затія вдалася, тільки от він не врахував, що пацієнти рідко дотримуються інструкцій. Замість кількох крапель люди пили настоянку ложками, що швидко приводило їх до знайомства зі мною.